Добрий день, мене звати Ірина, і ми сьогодні з вами будемо розмовляти про dobrze, dobra, dobry, dobra, dobre. Почнемо від dobrze. Dobrze – це в нас є прислівник, польською przysłówek. Przysłówek. Він відповідає на питання як. Наприклад, хтось нас запитається, як się czujesz? Як się czujesz? Тобто, як ти себе почуваєш? Як почуваєшся? І ми дамо позитивну відповідь, тобто dobrze. Dobrze się czuję. Добре, добре себе почуваю. Наступний приклад. Pójdziesz ze mną na kawę? Ти підеш зі мною на каву? І ми також будемо давати позитивну відповідь, тому що хто відмовиться від кави? Ми скажемо dobrze, pójdę. Тобто добре, піду. Наступне це в нас dobra. Що означає це dobra? Це також як dobrze, тобто таке підтвердження, але воно вже є неформальне. Наприклад, мама каже до дитини: Wyłącz komputer i idź sprzątać pokój. Wyłącz komputer, тобто вимкни комп'ютер і idź sprzątać pokój, і йди прибирати кімнату. І дитина так неохоче. Dobra, dobra, już idę. Тобто добре, добре, вже йду. Перейдімо до наших прикметників. Прикметник – це є przymiotnik. Він відповідає на питання який, яка, яке. В жіночому роді прикметник буде відповідати на питання яка. Тобто яка. Dobra kobieta. Jaka jest kobieta? Яка є жінка? Dobra. Dobra kobieta, добра жінка. Чоловічий рід, rodzaj męski. Відповідає на питання який, тобто який. Jaki jest mężczyzna? Який є чоловік? Mężczyzna jest dobry, тобто добрий чоловік. Середній рід, rodzaj nijaki. Питання яке? Яке? Jakie jest dziecko? Яка є дитина? Dziecko jest dobre. Добра дитина. Зверніть увагу, в польській мові дитина, dziecko – це є середній рід. Я надіюсь, що мені вдалося вам цю тему пояснити. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, коментарі, я охоче на них відповім. Також я вас запрошую на свій Instagram та Tik Tok. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всі посилання будуть в описі. Па-па!